Параграф другий. Соціальна структура суспільства та економічне життя на українських землях у шістнадцятому столітті. Соціальний стан – це група осіб, члени якої мають закріплені законом права й обов'язки. Належність до станів, як правило, успадковувалася. Привілегії – законодавчий акт, дарована грамота, що надавалася монархам окремим особам, групам, станам, землям у короні польській та Великому князівстві Литовському. Перше. Привілейовані стани. Соціальна структура тогочасного українського суспільства мала становий характер. За своїм статусом, сукупністю прав і обов'язків, стани поділялися на привілегійовані, напівпривілегійовані та непривілегійовані. Вершину привілегійованого стану шляхти посідали колишні удільні князі. Вони утворювали замкнену групу, до якої не можна було увійти завдяки заможності або найвищим державним посадам. Князівські роди поділялися на княжат головних, до яких належали Острозькі, Заславські, Сангушки, Чарторийські, Корецькі, Гольшанські, Дубровицькі і княжат повітовників. Княжата головні не підпорядковувалися дії місцевої влади, мали право входити до Великокнязівської ради і вирушати у воєнні походи зі своїми загонами під родовими гербами. Їм належали великі спадкові землеволодіння, де вони мали право встановлювати податки і повинності, вершити суд над своїми підданими, надавати їм землю за умови несення військової служби. Княжата-повітовники таких прав не мали, а їхні збройні загони виступали у складі повітового ополчення, підпорядкованого місцевій владі. До панів належала заможна шляхта, яка не мала князівських титулів, але вирізнялася давністю походження, спадковим землеволодінням і привілегіями. До середньої і дрібної шляхти належали зем'яни і бояри. Це була залежна від князів і панів верства, представники якої здобували шляхетство та право на володіння землею, відбуваючи військову боярську службу із своїми загонами або особисто. У тисяча п'ятсот двадцять восьмому році влада провела попис земський, перепис шляхти. Посилання на нього стало відтоді доказом шляхетства. Щодо князів, зем'ян та бояр почали вживати назву шляхтичі. Права шляхти у Великому князівстві Литовському визначалися та закріплювалися Литовським статутом. Перший Литовський статут, тисяча п'ятсот двадцять дев'ятий рік, узаконив поділ шляхетства на шляхту, яка отримала землі за службу, і магнатів, князів і панів, що володіли містами, містечками і величезними землями за спадковим правом, підпорядковувалися лише Великому князю Литовському та мали власні військові загони. Другий Литовський статут, тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік, збільшив обсяг прав служилої шляхти, зрівнявши її з магнатами. Шляхта отримала можливість долучатися до управління державою завдяки участі в роботі повітових сеймиків, місцевих станово-представницьких органів і вального сейму. Привілегійованим станом українського суспільства також було духовенство, що становило майже десяту частину всього населення. Воно поділялося на біле вищих церковних ієрархів, митрополит, єпископ, архієпископ тощо, які обіймали свої посади лише за дозволом польських королів і великих князів литовських, та чорне, нижче духовенство, парафіяльні священники, ченці. Становище нижчого духовенства значною мірою залежало від шляхти, на землях якої розташовувалися його парафії. Литовські статути вважають найдосконалішими зводами законів у Європи шістнадцятого століття. Вони містили правові й політичні ідеї епохи Відродження, відповідальність суддів перед законом, право особи на адвокатський захист, особисту відповідальність правопорушника, а не його родини, рівні права представників різних станів, віросповідань, національностей, захист особистості й майнових прав жінок. Проте литовські статути перш за все обстоювали майнові й політичні права магнатів, середньої та дрібної шляхти. Друге. Напівпривілегійовані і непривілегійовані стани. До напівпривілегійованого стану належали міщани, що мали привілегії на міське самоврядування, окремий становий суд, займалися ремеслом і торгівлею. Проте вони також сплачували податки, виконували повинності на користь приватних власників міст або держави. Найзаможнішу частину населення міст становив порівняно чисельний патриціат, що складався з найбагатших купців, лихварів і ремісників. До бюргерства, найчисельнішої середньої за рівнем заможності частини міщан, належали цехові майстри і більшість купецтва. Значну частину міського населення становив плебс, міська біднота, що не мала власності. Близько вісімдесят відсотків населення українських земель складало селянство, яке належало до непривілегійованого стану. За своїм правовим становищем воно поділялося на королівських, великокнязівських і приватновласницьких, за характером повинностей на службових, чиншових, данників і тяглих, за ступенем особистої свободи на похожих та непохожих селян. Право безперешкодно переходити від одного господаря до іншого мали лише похожі. Непохожі селяни примусово і безоплатно працювали в господарстві землевласника. Службові селяни були особисто вільними. За службу вони отримували землю та звільнялися від інших повинностей. Від них походили деякі дрібні шляхтичі. Більшість селянства становили чиншові селяни, данники. Це були вільні селяни, які сплачували власнику землі за користування нею ренту, чинш, продуктами або грошима.
Рента – це дохід від власності, який сплачують орендарі власникам за право користуватися нею протягом певного періоду. Тяглими називали селян, що не мали власної землі і за її оренду відбували повинності на користь держави або землевласників зі своїм тяглом, робочою худобою. Вони були як вільними, так і прикріпленими до своїх наділів. Оренда – це найм майна, тимчасове користування ним за певну плату. Із представників різних верств населення формувався міжстановий соціальний прошарок козацтва. На початковому етапі свого становлення воно займалося степовими промислами та протистояло нападам кримських татар. Поступово козацтво зросло кількісно та зміцнило, розгорнуло боротьбу за визнання за собою прав і привілегій окремого стану. У тогочасному українському суспільстві козацтво почало відігравати роль еліти і представника інтересів більшості населення. Третє. Економічне життя села, сільське самоврядування. Основу сільського господарювання на українських землях становило землеробство. У Галичині, на Волині, Поділлі та в центральних районах Київщини переважала трипільна система землеробства, а на Поліссі, півдні Київщині та Переяславщині зберігалися менш продуктивні двопільна і перелогова системи. Поступово набували поширення більш доскональні знаряддя праці. Поряд із сохою почали використовувати плуг із залізним лемешем, у який запрягали волів. Трипільна система і оранка плугом здебільшого застосовувалися в господарствах шляхти. Крім землеробства, розвивалися скотарство, городництво, садівництво та бджільництво. Не втрачали свого значення в господарському житті також рибальство і мисливство. На українських землях у складі Великого князівства Литовського сільське господарство мало переважно натуральний характер. Сільськогосподарські продукти вироблялися здебільшого для власних потреб. Сільське господарство українських земель у складі корони польської поступово переорієнтовувалися на потреби європейського ринку, де зростав попит на продукції промислів і сільського господарства. Шляхта почала створювати фільварки, збільшувати панщину і відбирати землю в селян. Одночасно із цим зростала кількість непохожих селян. Фільварок – це хутір, маєток, велике шляхетське господарство, орієнтоване на ринок. Був багатогалузевим господарством, де вся земля належала землевласнику. Фільваркове господарство базувалося на праці селян, що відробляли тяглову службу або панщину. Панщина – це одна з форм земельної ренти, примусової праці залежного селянина, який працював у господарстві землевласника зі своїм сільськогосподарським інвентарем і мав дуже обмежену особисту свободу. Поширенню фільваркової системи господарювання на українських землях у складі Великого князівства Литовського сприяло здійснення заходів за уставою на волоки, підписаною польським королем і великим князем Литовським Жигмунтом другим Августом, тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Згідно з документом, усі земельні володіння Великого князя було виміряно і поділено на однакові ділянки – волоки. Найкращі орні землі відводилися під великокнязівські фільварки, решта розподілялася між селянством. Розмір селянської волоки становив від шістнадцяти цілих восьми десятих до двадцяти одної цілої восьми десятих гектарів. За користування нею тягли селяни мали відпрацьовувати два дні панщини на тиждень у фільварку. Волочна реформа зруйнувала давню форму користування землею сільською громадою і замінила її на подвірну. Збільшилися повинності селян, обмежилися їхні права переходу до іншого господаря. Селянство фактично позбавили права користуватися лісами, зменшили площу спільних земель, пасовища, луки. До кінця шістнадцятого століття волочна система землекористування поширилася і на землі шляхти та церкви. Сільське самоврядування в шістнадцятому столітті здійснювали громади, хоча сам термін виник пізніше. У селах громади називали весь село. Громади декількох сіл, що, як правило, належали одному власнику, називали волость. Волосні громади були типовими у Волинському, Подільському, Київському, Бельському і Руському воєводствах. Громадське самоврядування здійснювалося на основі давніх традицій і звичаїв. Очолював громаду староста, якого обирало селянство або призначав власник села. Крім цього, обиралися інші члени громадського правління, уряду і копного суду. На участь у цих установах могли претендувати голови родинних господарств. Жінки і неодружені чоловіки права голосу не мали. Громада мала визначену територію, нерухоме майно, певні доходи та витрати. У громадах існували моральні засади, на яких відбувалося гуртування в єдину спільноту, кругова порука, колективна відповідальність за порядок і правопорушення на її території тощо. Четверте. Розвиток міст, ремесла і торгівля. У шістнадцятому столітті на українських землях зростали і розвивалися міста. Найбільше міст було на західноукраїнських землях. На східному Подолі та Київщині їхня кількість зменшилася через постійну загрозу набігів кримських татар. Найбільшим містом був Львів, населення якого становило близько семи-десяти тисяч осіб. Великими середніми містами двісті-сімсот будинків вважалися Брацлава, Кременець, Вінниця, Житомир, Луцьк, Острог тощо. Чимало міст перебувало в залежності від магнатів та церкви.
Існували також міста, підпорядковані польському королю й великому князю Литовському. Державна влада намагалася сприяти їхньому розвитку, оскільки міста сплачували великі податки і організовували захист від набігів кримських татар. У цей час на українські землі поширилося магдебурзьке право. Магдебурзьке право – це одна з найпоширеніших у Центральній Європі правових систем міського самоврядування, що виникла в середні віки. Його надавали містам польські королі та великі князі литовські, а пізніше і великі магнати. Протягом другої половини чотирнадцятого століття, першої половини шістнадцятого століття магдебурзьке право отримала більшість українських міст. Містами, які мали магдебурзьке право, управляв магістрат, виборний орган міського самоврядування, що складався з ради, адміністративного органу і суду в цивільних справах, та лави, суду в кримінальних справах. Раду очолював бурмистр, а лаву – війт. Радники і лавники, відповідно до норм магдебурзького права, були виборними посадовцями. Виборчі права мали чоловіки з патриціату і бюргерства. Міста були центрами ремесла і торгівлі. У середині шістнадцятого століття налічувалося вже понад сто тридцять різних спеціальностей, близько вісімдесяти з яких були безпосередньо ремісничими. Водночас більшість жителів міст також займалися сільським господарством. На українських землях у складі корони польської переважна частина міських ремісників об'єднувалася в цехи. При цьому для православних міщан доступ до цехів ускладнювався. Позацехових ремісників, що не мали можливості вступити до цехів, називали партачами. Цехи всіляко боролися з ними. В українських містах на території Великого князівства Литовського цехи були менш поширені. У шістнадцятому столітті продовжувала розвиватися торгівля. Основними її формами стали ярмарки, що відбувалися у великих містах декілька разів на рік, торги, які проводили кілька разів на тиждень, і щоденна торгівля в міських крамницях. Купці в містах створювали об'єднання на зразок ремісничих цехів. У цей період активно розвивалася і міжнародна торгівля. Через українські землі проходили торгівельні шляхи, якими товари зі Сходу та Московії, а також продукти місцевого виробництва надходили до країн Центральної та Західної Європи. З українських земель на захід везли віск, мед, зерно, шкіру, худобу, солону рибу, сіль, деревину. Натомість завозили одяг, ремісничі вироби, вина, залізо, папір, зброю, тканини, атлас, оксамит, сукно, полотно тощо. Центрами міжнародної торгівлі стали Київ, Львів, Луцьк, Кам'янець. Запам'ятайте дати: тисяча п'ятсот двадцять дев'ятий рік. Прийняття Першого Литовського статуту. тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік. Прийняття Другого Литовського статуту.